Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Під таким гаслом працює вчитель трудового навчання Житомирської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Таїсія Столярчук. Вона розробила власну програму для 10 класу допоміжної школи під назвою «Українська народна вишивка», уклала відповідний підручник і навчає вишивати дітей з вадами розумового розвитку. Нині рукодільниці працюють над проектом «Вишиті рушники різних етнографічних регіонів України».
Мета проекту – ознайомитися із етнографічними регіонами України, вивчити особливості вишивки рушників в цих регіонах, освоїти техніки вишивання і вишити рушники різних регіонів.
Учениці Таїсії Столярчук вже пишаються результатами своєї праці, яка дозволила відтворити на рушникові особливості вишивки певного регіону нашої країни.
Я вишила рушник поліський. На Чернігівському Поліссі вишивали жінки червоним, чорними нитками. Техніка вишивання хрестик, вид орнаменту рослинно-геометричний.
Я вишила рушник регіону Карпат, а саме Прикарпаття. Кольори такі яскраві, як природа Карпат. Поєднувалися жовтий, зелений, червоний кольори. Вид орнаменту рослинний, техніка вишивання хрестик. Особливості розташування орнаменту є те, що внизу не залишається біле поле, так як на рушниках Полісся.
Колектив цієї спеціальної школи постійно співпрацює з обласною бібліотекою для дітей, отримуючи можливість презентувати широкому загалу учнівські здобутки.
Ми пишаємося тим, що на протязі багатьох років ми координуємо свою роботу із Житомирською спеціальною школою, зокрема з її гарними вчителями. І нам дуже приємно, що в цьому році виставку учнівських робіт, а саме українських рушників, представляє нас гурток трудового навчання, саме Таїсія Вікторівна в цій школі.
Плідна співпраця з дітьми з особливими потребами вже принесла бібліотекарям винагороду. Вони виграли грант і отримали у подарунок 10 сучасних комп'ютерів, 10 веб-камер, навушники і копіювальний багатофункціональний пристрій. Незабаром в рамках програми «Бібліоміст» за підтримки Білла і Мелінди Гейтс вони надаватимуть читачам безкоштовний доступ до інтернету і працюватимуть за трьома напрямками: пошуково-краєзнавчий з Георгієм Мокрицьким, місто онлайн, яке дозволить розміщувати в інтернеті творчі роботи дітям з особливими потребами, і агенція інновацій, яка поширюватиме кращий досвід бібліотечних працівників.